Ну що ж, триває інформаційний день, і у цій годині ми продовжимо міжнародну тему, продовжимо аналізувати і заяви з боку і Росії, і Сполучених Штатів, і України. Є дуже багато тем, і почнемо ми з заяви Генерального прокурора України Юрія Луценка. Нагадаю, він заявив, що Україна надала Міжнародному кримінальному суду докази військових злочинів Росії проти України, і суд в Гаазі визнав ці докази достатніми. Така заява від Юрія Луценка. Нагадаю, 2 дні тому він полетів в Гаагу якраз надавати ці докази воєнних злочинів Росії проти України. Про це і багато іншого ми будемо говорити з нашим гостем. Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва, у нас в гостях. Пане Олександре, здравствуйте. Що означає МКС визнав військові злочини достатніми і для докази, і що це може означати для України в майбутньому?
Добрий вечір. Докази. Ну, насправді це лише початок судового провадження, і це означає, що суд розпочинає таке провадження, де у підсумку може встановити факт військового злочину, а також винуватців. На даному етапі важливо, щоб почалися процесуальні дії. Україна, відповідно, надала докази, вони запущені в хід таким чином. І очевидно, що це процес довгий. Процес певним чином ускладнюється тим, що Росія не є стороною Міжнародного кримінального суду, не визнала цю інституцію. Однак у підсумку, якщо уявити собі, що протягом певного часу будуть розглядатися ці докази, і буде встановлено факт військових злочинів, і буде встановлено факт, що це здійснили громадяни Росії, то тоді, незалежно від того, чи визнає Росія ці вироки, чи цю інституцію, цим громадянам, які будуть встановлені винними, ну, їм буде досить важко, їм принаймні доведеться не залишати межі Росії.
На вашу думку, те, що от заявив Юрій Луценко, що докази військових злочинів виявлено, верніше визнано достатніми, чи означає це, що там протягом найближчого часу МКС вже почне їх розглядати і відкриє от провадження по цим доказам? Чи варто очікувати ще якихось, можливо, там, чи додаткових доказів, чи якогось певного періоду, коли МКС саме буде це розслідувати?
Ну, цікаво, що оскільки Росія не визнає юрисдикцію для себе Міжнародного кримінального суду, то не варто, виходить, очікувати, що Росія представить якісь альтернативні докази чи дані, які би свідчили про її невинуватість в цій ситуації. А це означатиме, що суд з одного боку буде керуватися тими українськими доказами, але також, оскільки це незалежний суд, він має також вивчити всі інші сукупність фактів, доказів. Тому, відповідно, процес буде достатньо тривалий.
Тобто вони відправлять своїх от слідчих, напевно, в Україну, будуть збирати якогось свого боку докази, так?
Безумовно, слідчі не можуть задовольнитися лише офіційно наданими матеріалами, вони повинні проводити і допити причетних, потенційно причетних осіб, яких вони зможуть допитати, а також виїжджати на місце, якщо це місце буде доступним для їхнього відвідування. І тільки внаслідок цього буде формуватися їхня позиція.
До речі, про доступне місце. Ще одна заява від Юрія Луценко. Слідча група по MH17 буде наполягати, щоб обставини катастрофи Боїнга саме розслідував Міжнародний кримінальний суд. На вашу думку, наскільки це можливо і от наскільки слідчі з Міжнародного кримінального суду зможуть потрапити от в ті місця, чи їх допустять бойовики, де була катастрофа Боїнга?
Ну, їх, очевидно, не допустять бойовики. Вони будуть вивчати так, як вивчає голландська сторона.
На віддалі просто, та, от, на відстані.
Ну, але, вибачте, там давайте не будемо наївними, там на місці вже нічого особливого і немає. Тобто всі докази або вивезені, або знищені. Тому там, ну, звісно, що в ідеалі слідчий має відвідати місце, але додаткових якихось даних він навряд чи отримає.
Давайте перенесемося до іншої теми, до сьогоднішніх затримань українських дезертирів на пункті пропуску Чонгар. Ми вже обговорили трішки цю ситуацію з Миколою Сунгуровським. На вашу думку, враховуючи те, як Росія одразу відреагувала, що наче ледь не викрали цих військовослужбовців, яка можлива, якщо можна спрогнозувати, подальша реакція Росії на оце от затримання цих дезертирів? Можлива реакція її там, може вона проявитися на Донбасі, припустимо?
Ну, насправді тут ми бачимо певні дії Росії по захопленню певного кола заручників для того, щоб їх можна було міняти. Очевидно, що ця ситуація створює небезпеку фактично для будь-якого громадяна України, який опиняється на території Росії чи на території окупованого Криму. Тобто будь-кого можуть захопити, оголосити шпигуном і потім розраховувати на обмін. Тобто в даній ситуації Росія вже має цілу низку українських заручників. Можливо, саме їх будуть використовувати для обміну в даному випадку, а можливо, ми ближчими тижнями, місяцями побачимо захоплення чергової порції українських громадян, яких так само звинуватять у у шпигуванні.
Пане Олександре, то я правильно розумію? Тобто оце от затримання українських дезертирів може спровокувати нову хвилю знаходження терористів на території там окупованого Криму чи, можливо, Донбасу?
Навіть не Криму, Донбасу. Як ми бачили в випадку з Сущенком, можуть кого завгодно арештувати в Москві.
В Росії безпосередньо, так?
Да? Тобто це політика і це певне застереження будь-якому з наших громадян, навіть абсолютно непричетних до конфлікту, що будь-хто може стати наступним.
До речі, заява від Василя Грицака: в окупованому Криму затримують колишніх українських військових, які вийшли на пенсію. Це, власне, підтвердження того, що ви говорили. А от щодо пана Сущенка, то Василь Грицак повідомив, що заарештованого в Москві українського журналіста внесли до списку обміну заручників. Наскільки це може наблизити обмін Сущенка на навіть тих самих затриманих українських дезертирів?
Ну, все це є політична сторона, є процесуальна сторона. Так чи інакше, процес обміну йде, він йде повільно, але, на жаль, йде також процес нагнітання цієї ситуації, коли не тільки якісь люди, які дійсно виконували завдання іншої сторони, але й люди взагалі не причетні до діяльності спецслужб, можуть потрапляти під цей каток. І тому, очевидно, проблема в тому, що запущено певний маховик, і поки що немає як його зупинити.
Ну, власне, останнім часом немає обнадійливих новин ані з політичної підгрупи тристоронньої контактної групи в Мінську. Взагалі, якщо раніше хоч якось анонсувалося обмін заручниками, чи то заручниками з Донбасу, чи то заручниками з Росії, то поки що новин немає. Чому, на вашу думку, Росія не йде ані на які там поступки щодо обміну заручників? Вже Україна пропонувала 3 на 1, все одно не йде.
Ну, тому що їм хоч і 10 на одного, питання людей їх мало цікавить. Їх цікавить виміняти обмін заручників на політичні поступки з боку Києва. Зокрема, їх цікавить, щоб Київ погодився на ту форму реінтеграції захоплених частин Донбасу, який вигідний Росії. Тобто на російських умовах.
Вибори ви маєте на увазі?
Ну, вибори – це лише один елемент. Суть – це реінтеграція Донбаса на умовах політичного протекторату Росії, коли Росія буде через фіктивні вибори, через будь-які інші механізми контролювати той регіон, призначати там керівництво, повністю здійснювати контроль над територіями, над політикою місцевих адміністрацій і таким чином вбудувати оцього троянського коня в політичне тіло України. Це їхня модель, вони цього домагаються і, зокрема, використовують будь-які аргументи, зокрема і заручників.
Якщо слідувати цій от логіці, Україна не піде, принаймні найближчим часом немає таких от підстав говорити, що Україна погодиться на той варіант, який пропонує Росія, то для тих самих заручників і на Донбасі, і в окупованому Криму, і в Росії це означає глухий кут?
Тобто, поки Росія не доможеться свого, вона не віддасть заручників.
Ну чому? Поступово все ж таки ми бачимо, що якісь обміни відбуваються. Дуже повільно, але відбуваються. Тому я би не став так фатально передбачати, що більше не буде ніяких обмінів. Вони будуть, однак такого глибокого розв'язання цієї проблеми поза іншими проблемами, напевно, не буде.
Завтра буде засідати тристороння контактна група вчергове в Мінську. Про це, принаймні, нам повідомив представник політичної підгрупи Сергій Пірожков. Чого очікувати? Чи взагалі варто чогось очікувати від завтрашньої зустрічі?
Ну, ви розумієте, що мінський процес, він цінний тим, що він існує, що сторони можуть хоча б контактувати, і це утримує від подальшої ескалації конфлікту. В цьому є єдина його додана вартість.
А на виході перемовин що може бути? Чи не варто просто переоцінювати?
Ну, на сьогоднішній день не досягнуто тих передумов, завдяки яких ми можемо вийти на формування такого великого пакетного рішення розв'язання конфлікту. Поки таких передумов не склалося, не досягнуто навіть елементарної довіри між сторонами, і фактично сторони лише чекають на помилку один одної. Тобто тут очевидно, що якихось, скажімо, суттєвих кроків вперед за даних обставин я би не став очікувати, саме тому, що сторони стоять на антагоністичних позиціях, на таких несумісних. Тобто Україна хоче відстояти свою територіальну цілісність і керованість процесами на всій своїй території. Росія же хоче домогтися того, щоб формальна була територіальна цілісність, але без Криму, але при цьому, щоб Росія контролювала процеси на частині території України і через цей контроль впливала також на політику Києва. І ці позиції настільки несумісні, що, ну, скажімо так, навіть в деталях рухатися кудись вперед досить важко.
От про деталі, до речі, на останній зустрічі нормандської четвірки в Берліні було домовлено про те, що до кінця листопада, тобто до кінця цього місяця, міністри закордонних справ чотирьох держав укладуть так звану дорожню карту. І от заява від глави МЗС Російської Федерації Сергія Лаврова, ми вже її сьогодні цитували, про те, що консенсусу щодо дорожньої карти з Донбасу немає. Ну, власне, вочевидь, ніхто не сумнівався, що, знов-таки, ті антагоністичні позиції, да, Україна вимагає першим пунктом безпеку, Росія вимагає там вибори і все решта. Чи є взагалі шанси якось вибудувати цю дорожню карту спільну, а не на різних баченнях? Як ви це бачите?
Вони, безумовно, є, і рано чи пізно після будь-якої війни приходить мир. Але на сьогоднішній день сторони ще дуже далекі, дуже далекі від того. Тому що Росія не готова поступитися отим важелем, який вона має сьогодні у вигляді окупованої, фактично контрольованої нею території, заради чого вона має поступитися своїм власним контролем над цією територією. Заради зняття санкцій, Я не думаю, що це той приз, на який вони проміняють зараз свій контроль над Донбасом. А інших особливих призів для них і таких, які б вони вважали для себе суттєвими, немає. Тому, а Україна зі свого боку ж теж має свої червоні лінії. Тобто, з одного боку, очевидно, що там має бути повноцінне самоврядування, і люди мають право визначати своє життя. Однак на сьогоднішній день з українського боку є повне розуміння того, що поки там ситуацію контролюють озброєні бойовики, які контролюються повністю російською стороною, поки там немає навіть елементарного контролю української сторони за жодною сферою життя в окупованій зоні, то до тих пір Україна не буде погоджуватися на те, щоб оцю окуповану зону в такому вигляді визнати разом з тими командирами, які там зараз маріонеткові знаходяться, щоб просто погодитися з тим, що так буде назавжди.
Пане Олександре, як мають скластися зірки, щоб Росія така пішла на перемовини з Україною і уклала єдину дорожню карту? Ми поговоримо за кілька хвилин, невеличка рекламна пауза. Дочекайтеся, ми швидко повернемося. Ну що ж, триває інформаційний день. Ми зупинилися на тому, коли можуть скластися і як можуть скластися зірки, коли Росія таки погодиться на укладання дорожньої карти, передусім, яка вигідна Україні, не вигідна Україні, точніше, де першим пунктом буде безпекове питання. Пане Олександре, коли і як можуть скластися такі зірки? І що повинно трапитися з Росією, що вона сяде за стіл перемовин, писати цю дорожню карту з пунктом 1 «Безпека»?
Ну, насправді це може статися в той момент, коли вони зрозуміють, що просто тримати оцей шматок території під своїм контролем, власне, витрати на тримання цього шматка, вони перевищують вигоди. І тоді вони готові будуть піти на певні поступки, розуміючи, що їм не потрібно тримати повністю контроль за цими теренами. Але поки що воно не виглядає так, що вони готові прийняти цю позицію. Тому вони, власне, намагаються затягнути час. І вся ця тактика, яку ми бачимо, це затягування часу, розраховуючи, що в Україні щось зламається, що щось дестабілізується, що людям набридне чекати, що політики з'їдять один одного і так далі. Тобто очікування українського колапсу – це головний елемент стратегії Росії в цьому питанні, і тому поспішати їм, як вони вважають, нема куди.
А власне Україна свого боку чекає, що Росія або розпадеться, або санкції її просто підкосять фінансово і економічно. Наскільки є підстави взагалі так говорити? Деякі експерти, до речі, навіть називали ледь не дати, що січень 17-го от Росія економічно вже не потягне ні Крим, ні Донбас.
Ні, ну я ніколи не брав участь у таких дискусіях, вважаю їх суто спекулятивними. Тому очевидно, що колись цей, власне, Логіка російського режиму така, що рано чи пізно він впаде. Але коли він впаде, якою ціною для себе, для оточуючих, цього ніхто не знає. І тому розраховувати на це було би дуже наївним.
Пане Олександре, а от чи може Україна допомогти Росії впасти? В якому контексті? Дуже багато де обговорюється питання економічної блокади окупованих територій Донецької та Луганської областей. Тобто, от, по суті, заблокувати. З одного боку, обговорюється, що потрібно людям дати можливість завозити більше там товару на одну особу, там 200 кг на особу. А з іншого боку, є експерти, які наполягають, що якщо ми хочемо, щоб Росія не потягнула ці території, потрібно от повністю ці території на неї перекинути, тобто економічно заблокувати ці регіони.
У Росії достатньо економічного ресурсу для того, щоб годувати ці території. Крім того, якщо повністю блокувати територію можна тільки, якщо у вас є весь периметр кордону. Якщо ж з іншого боку знаходиться російський кордон, то ніяка блокада не буде повністю дієвою. Крім того, можна ще й наразитися на серйозну критику з боку міжнародного співтовариства, якщо Україну будуть звинувачити у провокуванні певної гуманітарної кризи в регіоні. Я думаю, що Україні це теж не потрібно.
Більше того, можна відвернути, напевне, громадян України, які мешкають на тій території, і Росія буде дуже активно експлуатувати те, що цих громадян кинули. Вчора Петро Порошенко домовився з Ангелою Меркель про нову зустріч у нормандському форматі. На вашу думку, чи можлива така зустріч? З російської МЗС вже пролунало, що ніякої зустрічі ніхто не чекає і взагалі не збирається там на неї їхати чи летіти.
Ну, знову ж таки, немає відчуття причин для такої зустрічі. Тобто, з точки зору топ-політиків, причини для такої зустрічі – це або критична кризова ситуація, як це було під час Дебальцева чи Іловайська, або це якісь готові документи, які треба підписати і дати поштовх новий. Ні того, ні іншого зараз немає. Тому очевидно, що ніхто не буде поспішати.
Але, власне, в Берліні теж до останнього моменту не знали, чи зустрінуться, чи не зустрінуться, і всі чекали новин від сторони Росії, тому що не знали до останнього моменту, чи Путін приїде. Але він все-таки прилетів і взяв участь. О, зараз можлива така ситуація, от несподівана якась зустріч?
Ну, вона завжди можлива, але поки що я не бачу для цього, ну, матеріалу, так би мовити, заради чого. От. Як ми вже зазначали, що на сьогоднішній день Росія все ж таки очікує, що в Україні щось станеться. Є два сценарії. Перший – це очікувалася дестабілізація у зв'язку з тарифами, всі ці майдани на другу половину листопада, грудень.
Угу.
А потім, можливо, також очікується, є очікування певні на січень-лютий, що Україні не вистачить енергоносіїв для проходження опалювального сезону. І поки ці очікування є, то Росії нема куди поспішати. Вони почекають, і от якщо вже зиму пройдемо і буде зрозуміло, що Україна таки може обійтися без прямих закупок російського газу, наприклад, чи російської електроенергії, От тоді вже це буде серйозний аргумент з українського боку, що Україну так просто не можна примусити до однобічних поступок.
Повертаючись до вчорашнього дня і до спроб дестабілізації ситуації, до погромів Сбербанка і наче як офісу Медведчука, який виявився салоном краси, на вашу думку, от так, вочевидь, ні вчорашній механізм, ні механізми задіяні раніше просто не спрацювали. Не спрацювала і ставка на те, що масово люди вийдуть, коли отримають нові платіжки. Які наступні сценарії, на вашу думку, дестабілізації України всередині України? Я маю на увазі не окуповану територію, а той самий Київ чи інші регіони.
Угу. Ну, насамперед йде розрахунок на те, що деякі політичні сили розуміють, що їм вибори потрібні зараз. От саме зараз, не через 2 роки, не через 3, а зараз. Бо час пройде, і пікові рейтинги спадуть, і Бог знає, що може відбутися. Тому йде розрахунок на те, що українці самі себе зруйнують. Чи вимогами дострокових виборів, чи вимогами якимись іншими деструктивними діями. Тобто є розрахунок на самі політичні сили. Крім того, є розрахунок також на позапарламентські сили, на оцю стихію, вольницю, що українці тобто носять в собі оцей зародок саморуйнації, відповідно, достатньо щось там трохи підпалити, як воно саме повалиться. І тому от підігріваються оці настрої і щодо, скажімо, активізації певних радикальних сил, які там виступають, готові до погромів, до гарної картинки там для російських ЗМІ. От. Ну, зараз видно, що поки що розрахунок не справджується, але це не значить, що на цьому поставлять крапку. Знову ж таки, зараз контрольна дата пройдена, це платіжки і так зване очікування дестабілізації у зв'язку з високими тарифами. Наступний етап буде у січні-лютому, якщо виникнуть проблеми із опалювальним сезоном.
На вашу думку, от в вчорашніх подіях Росія підносила сірника, чи все-таки вона зробила ставку на певні там організації, групи, і ця ставка спрацювала?
Ви знаєте, я тут не прибічник конспірологічних теорій, в Україні достатньо, я достатньо інтенсивно спілкуюся з різними громадянами і розумію, що цей такий деструктивний настрій, він достатньо поширений в суспільстві, і є певні організовані сили, які можуть тим скористатися, і це зовсім не обов'язково проплачені Москвою сили. Тобто в Україні завжди вистачало своїх руйнівників. От. Але очевидно, що не виключено і напевно, що є тут певні зусилля також і з російського боку, хоча я не думаю, що це настільки буквально, скажімо, якщо йдеться про ультраправих, які там бешкетують на вулицях.
Тепер давайте перенесемося до Росії в глобальному світі, розміщення Росією, там, точніше, лякалки Росією іскандерами в Калінінградській області, розміщення ракетних комплексів.
На що Росія розраховує? Це просто тиск, чи все-таки йде і варіант там насичення зброєю своїх кордонів, і цей варіант може спрацювати в сенсі там реальної якоїсь застосування цієї зброї?
Ну, насамперед, Росія спіймала кураж на тому, що в світі відбувається, ну, скажімо так, хитання традиційних устоїв. І Брекзит, і вибори Трампа, і багато інших подій, високі рейтинги Ле Пен у Франції. Все це надихає Путіна, він вважає, що він може на цій хвилі виграти. І саме тому він намагається підтискати в тих питаннях, де він може додати, як йому здається. Тобто додати аргументів, додати страхів. В даному випадку, якщо йдеться про зброю і гонку озброєнь, то це страхи Європі, щоб в Європі посилювалися ті настрої, що треба з Росією рахуватися, що треба йти на поступки Росії, що це єдина сила, яка на сьогодні піднімається, мовляв. І Європа навпаки, от такі настрої, що занепадницькі, очевидно, ми бачимо. От. І все це на тлі ще й самозамикання очікуваного Сполучених Штатів Америки за нової адміністрації. І от Путін, власне, розраховує цим скористатися. Очевидно, що все це не так просто, як, можливо, йому здається, хоча він розуміє, що це не дуже просто. Однак от така демонстрація цього зараз робиться.
А вдасться йому скористатися оцим? Вдасться скористатися оцими от такими розхитницькими настроями різними, можливо, там тим, що Європа не може знайти порозуміння, зараз там тимчасовий, скажімо так, Обама вже не президент, Трамп ще не президент, от.
Ну, розрахунок на це був, але ну, от зараз розрахунок буде на те, що все ж таки Трамп і будуть ще вибори в Росії, що все це призведе до зняття санкцій без жодних змін з російського боку. Тобто все ж таки санкції є болючими, але на жодні поступки заради їх зняття вони йти не хочуть, але чекають, що Захід сам піде і принесе це на блюдечку зняття санкцій. Власне, перший розрахунок тут на Трампа. Потім на зміну позиції Європейського Союзу після виборів наступного року в Франції і Німеччині. Тобто, власне, це план такий основний на сьогоднішній день. Тому мені здається, що Росія не буде зараз йти на якусь ескалацію в Україні, розраховуючи на те, що, по-перше, що в Україні достатньо внутрішніх руйнівних сил, а по-друге, що зараз основне – це переконати Захід у тому, що треба відбудовувати відносини з Росією. Без цього Захід нікуди не дінеться. От, власне, це на сьогоднішній день головний тактичний пріоритет.
Як воно відбудеться, ну, це далеко не так легко досягти, як, можливо, комусь в Кремлі здається.
На вашу думку, про що можуть свідчити перші там кадрові питання, кадрові призначення з боку Трампа, я маю на увазі керівника нового ЦРУ? Тобто це людина, яка явно не дружить з Росією, м'яко кажучи.
Ті перші рішення, які стали відомими, стають відомими, свідчать про намагання Трампа вибудувати компроміс між популізмом, який привів його до влади, і традиційним республіканським істеблішментом. Тобто тут ми побачимо поєднання, не буде якоїсь єдиної лінії, ми побачимо, як призначення цілої низки популістів і тих людей, які допомогли йому робити цю кампанію і перемогти. Але з іншого боку буде декілька призначень власне, із старого республіканського істеблішменту, як з директором ЦРУ ви назвали, щоби урівноважити це, тому що все ж таки він не зможе управляти країною без своєї партії. І на даному етапі він це розуміє, хоча очевидно, що ризики розгойдування ще повністю не подолані. І він зараз надсилає ті сигнали, які з одного боку є сигналом радикальній частині його виборців, які чекають від нього певних жестів, зокрема жестів, спрямованих на самоізоляцію Америки, на вихід з певних міжнародних ініціатив. Але з іншого боку, і заради забезпечення стабільності він мусить зробити серйозний крок назустріч республіканцям своїй партії.
На вашу думку, от що може слідувати за його заявою про вихід з угоди про транстихоокеанське партнерство? Взагалі, дуже багато експертів вже сказали, що це відобразиться не тільки на економіці Америки, а взагалі на світовій економіці. Наскільки є підстави так говорити?
Трамп, безумовно, є ізоляціоністом. Він прийшов на хвилі того, що Америка повинна відійти від світових справ, в тому числі і від ідеології вільної торгівлі. Дійсно, десятиліттями, а можливо і століттями, Америка була флагманом ідей вільної торгівлі. Але це було в ті часи, коли вільна торгівля однозначно приносила вигоди Америці, коли Америка була безумовним лідером не тільки пропорційно, маючи найбільшу частину світової економіки, але й зростала найбільшими темпами. Зараз же основними бенефіціаріями, вигодонадобувачами вільної торгівлі виступають Китай, виступають інші крупні країни світу, країни, що розвиваються. І таким чином в Америці сформувався такий страх перед цим глобалізмом, що, мовляв, завдяки отой вільній торгівлі, яку десятиліттями Америка просувала, Зараз вона починає програвати. І саме тому Трамп, ну, це його хвиля, він її перший підхопив, і зараз він робить певні кроки назад для того, щоб, ну, це ілюзія, і ми побачимо, що це не принесе якогось серйозного зростання економіці США, тому що ніякого повернення індустрії, як хтось очікує, з Китаю назад в Америку не відбудеться.
А загалом на економіці світу як це може відобразитися, ось ця заява?
Але
І цей вихід, якщо реально буде вихід?
ну, на сьогоднішній день ще це партнерство не набуло чинності, тому це ж не Брекзит як вихід з чинної угоди. Це вихід з погодженої угоди, але поки що зрозуміло, що це призведе до певної консервації всіх інтеграційних процесів.
Пане Олександре, у нас закінчився час. Я вам дуже дякую. Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва, був з нами в гостях. Ставимо три крапки. Далі найсвіжіший випуск новин. І не перемикайтесь, тому що після новин ми зустрінемо у цій студії Георгія Туку, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій. Будьте з нами.